Вітаю всіх на моєму каналі, де ви завжди знайдете регулярні огляди на товари для рукоділля, а саме все для вишивки і в'язання. Ну і, звичайно, в деяких відео я показую, чим саме займаюсь я у вільний час, тобто свої процеси щодо вишивання та в'язання. І сьогодні, дівчатка і хлопці, у нас на огляді тонована канва та рівномірка для ваших дизайнів. Те, як ви їх собі уявляєте і хочете за допомогою тканини для вишивання додати певної родзинки дизайнам, які ви хочете відшити. Ну і поговоримо насамперед про виробників і що вони нам пропонують. А для початку хотілося б трошечки зануритись у історію і пригадати, нагадати, що однією із перших фірм, яка почала друкувати тоновану канву, була саме фірма Міка. Ще до повномасштабного вторгнення у мене от на залишку залишилось як на згадку ось такі три відрізи. Це фірма Міка, яка базувалася у місті Маріуполь. На жаль, всі, скажімо так, фірми вже немає, виробник не працює, але, слава Богу, всі живі, здорові. Так ось, що стосується цього виробника, вони одним із перших започаткували ось таку дизайнерську канву, і вона у них була у двох розмірах. Це А4, який ви зараз бачите перед собою, і також А3. І, можливо, був варіант 14 каунт і 16. Наймасштабнішим на даний момент, з моєї точки зору, я, звичайно, можу помилятися, але якщо не так, можете виправити мене в коментарях. Наймасштабнішим виробником, у якого найбільший наразі асортимент принтованої канви, дизайнерської канви, як ми говоримо, це торгівельна марка Алісена. І саме два варіанти ви зараз бачите перед собою. І Алісена виготовляє принтовану канву на основі Аїди 16 німецького виробництва і на рівномірці 32-го каунту. Тобто, хто полюбляє вишивати на канві, можете замовити на Аїді 16. Хто полюбляє більш рівномірку, ви можете замовити на 32-му каунті. Тому що друкують один і той самий малюнок як на канві, так і на рівномірці. Тому ви не будете стояти перед вибором, якщо хочете вишивати на рівномірці, ви вишукуєте тільки той малюнок, який є в асортименті саме на рівномірці. Заходите в каталог по Аїді і обираєте, сподобалось, можете відшити на рівномірці і замовити. Єдине, на що хотіла б я звернути увагу, це те, що коли ви обираєте малюнок на Аїді, то будьте готові до того, якщо бажаєте його замовити в рівномірці, відтіночки, саме яскравість навіть кольорів буде трошечки приглушеніші, тобто не такі яскраві, як на Аїді. Це одна єдина, скажімо так, невідповідність в малюнках, це саме яркість. Яркість нанесеного фону. На Аїді завжди більш яскравіший, яркіший, ніж на рівномірці. І варіантів дизайнів зараз у них безліч. Я вам просто декілька хочу показати. У кожного є свій артикул. Єдине, що відрізняється він не номером, а тільки буковками. КФ – це Аїда, КФО – це буде рівномірочка. Тому можна обирати ось такий варіантик. Це з такими от музичними нотами. Це варіант саме на рівномірці, але точно такий же можна замовити і на Аїді. Ще варіант із нотками ось такий, на біжево-персиковому такому фоні. На Аїді він буде значно яскравіший. Зимовий дизайн. До речі, цей от дизайн замовила для наявності взимку, дуже такий цікавий. 1196. Зараз я вам його розкрою, покажу. І він би дуже гарно пасував до мого зараз процесу. Є в стрічці на каналі, можна подивитись, що я зараз вишиваю від Нової Слободи совушку. Оцей дуже прикольно підійшов би сюди варіантик. Нагадаю, ось така совушка у мене зараз в процесі. Скоро зніму відео щодо того, скільки я там вже навишивала, трошечки процесу свого. Так ось сюди б дуже класно оця канва підійшла. Сова, і ось тут такі от сніжиночки дуже класно по бокам були. Но, як я говорила в попередньому відео про цю сову, я дуже така от емоційна, імпульсивна людина. Мені захотілося вишивати цю сову от прямо тут і негайно. А варіантів канви з нанесеним малюнком у мене зимової ну просто не було саме в той день, вночі майже в наявності. Були тільки салатовенькі. Тому, ну, вона у мене на чистій канві, бо мені було вкрай необхідно її розпочати вишивати. Так, ще варіанти канви, покажу їх трошечки. Взагалі-то їх кількість вже наближається майже до сотні, тому є з чого обрати. Є такі варіанти, які не дуже забиті, от в частності, як оцей я вам показую тільки трошечки, да, от розводиків, та ж сама зимова канва. А є такі, що там фактично на них дивишся і думаєш, що там можна ще вишити такого цікавого? Настільки канва з таким цікавим малюнком самодостатня, що фактично доповнювати її вишивкою вже і особливо не те, що немає сенсу, навіть не хочеться, щоб не псувати. Дивіться, яка ніжна блакитна, ось тут трошечки місяць, місяць ростущий, да, а не йде на убиль.
Ось така зелененька, цікава канвушечка з метеликом, дуже гарна, до Хеллоуіна. І ось такі от варіанти, які я б хотіла б вам показати. І не забуваємо, що дизайнерська канва, вона вам допомагає дійсно сфантазувати, трошечки додати певного шарму, колориту вишитим роботам. Ті, хто хорошо знайомий з наборами від торгівельної марки «Нова Слобода», дуже добре знають, що вони полюбляють випускати дизайни на тонованій канві, яку вони самі також фарбують. Її у вільному доступі немає. Вона саме у них виробляється під комплектацію їх власних наборів. І от, в частності, в цьому наборчику я вам також хочу показати, дивіться, оцей набір із зимовими красеннями. Одна із останніх новиночок, і ось тут ось такого плану дизайнерська канва. Також надрукований фон, і ось тут ці красунчики будуть по центру. Тому, обираючи дизайн для вишивки, особливо якщо ви вишиваєте по авторським схемам від дівчат, дизайнерів, яких дуже багато зараз у нас на ринку, в інстаграмі, ви завжди можете додати шарму своїм роботам саме за рахунок дизайнерської канви. А обрати і замовити можна завжди у нас. Переходьте за контактами на каналі, долучайтесь до нашої спільноти у Вайбер, і я вам завжди допоможу і з вибором, і придбанням. Всім бажаю гарного настрою і натхнення!